Усик чи Джошуа? Менеджер Ф'юрі назвав наступного противника Тайсона. Ломаченка не покликали на бокс свої ж хлопці. А також хто тепер номер один у боксі після мегафайту Головкін Канело. Це був дійсно боксерський тиждень, тому давайте я вам про нього власне і розкажу на каналі Тайк Майсон. Я Макс Діденко. Вперед! На цих вихідних ми дивилися один із головних боїв року. Абсолют середньої ваги Сауль Альварес проводив третій бій проти казаха Геннадія Головкіна. Огляд на каналі вже є, от десь тут він власне буде, все красивенько, хайлайти. Зараз же пропоную перейти до висновків, що ми побачили і що все це означає. Після кожного великого поєдинку оновлюються рейтинги pound for pound. Мовляв, а хто тепер перший, а хто не перший. Раніше, для прикладу, The Ring, авторитетне боксерське видання, розмістило Олександра Усика на першу сходинку свого рейтингу. Представник хевівейту там вперше з часів Майка Тайсона. А Канело з лідера відкинули аж на п'яту позицію. І, чесно кажучи, я припускаю, що після цього мегафайту деякі боксерські видання можуть переглянути свої рейтинги саме на бік мексиканця над Усиком. І той, хто так зробить...
Вылетит, бля, из комнаты аж бегом.
Особисто для мене Усик і надалі номер один. Лайк, якщо для вас також, або коментар. Напишіть, чому не він, чому Канело, або чому ще хтось інший. Напишіть, тому що альтернативна думка, вона завжди найцікавіша. Раунду з п'ятого почало виникати відчуття того, що Triple G до кінця не достоїть. Адже на цей бій проти такого бичка, доволі масивного Канело, казах не запропонував майже нічого, крім свого боксерського IQ. На 40 років ніби й непогано, але проти Канело треба ще щось, щоби перемагати. Проте Альварес свого опонента таки не поклав. Чому так вийшло? Сам мексиканець після бою апелював до травми, але склалося враження, що він просто відверто не допрацював. Бій виграв по ділу, але щоби показав щось феноменальне, підтвердив той ажіотаж, який був довкола мегафайту, то точно ні. А ще один висновок, який точно не сподобається персональним фанатам Головкіна. Гена, в принципі, все. Так, після бою він заявив, що у свої 40 він завершувати не збирається. Мовляв, у нього ж іще й ремні у середній вазі. Але нащо? Середня вага не надто цікава, і він може там розбивати ще опонентів, як він це робив із Муратою. Але от біда, ресурс його на самому кінці. Він раз розіб'є, другий, можливо, натужно, але теж розіб'є. А на третій може не відчути, що вже все, метал зчесався, не потягне. Адже там Чарло, Кріс Юбенк, інші. В якийсь момент Triple G може і не стягнути. Ну і сам бій, відверто кажучи, так собі. Погодьтеся, що від кінця трилогії, супер-трилогії, хотілося чогось більшого. Але з хорошого, можу похизуватися, адже всі підписники мого телеграм-каналу бачили, що я зробив ставку 2000 гривень на перемогу саме Канело. Тепер маю виграш, і це далеко не перший раз, коли роблю ставку, вона заходить, показую все це вам. Тому якщо хочете також бачити топ-ставки, вигравати кошти, тож залітайте в мій телеграм-канал. Там всі цікаві новини, ставки, ексклюзиви тощо. Не пропустіть свою можливість заробити.
Бабки, бабки, бабки.
На цей мегафайт десантувався також і український боксерський десант. Як бачимо, Гвоздик та Дерев'янченко разом стежили за мегафайтом у Лас-Вегасі. Українські боксери, які поїхали дивитися бокс у Вегасі, але когось, здається, забули.
Я вот это подумал про себя.
Так, я саме про Василя, який був на цьому мегафайті, але на спільному фото його немає і, можливо, взагалі не було поруч із ними. Але Вася також дав свій коментар щодо цього мегафайту. Канело був хорошим, але, можливо, Геннадій зараз занадто старий. Я не знаю, що Альваресу робити далі. Імовірно, потрібно провести реванш із Біволом. За Головкіна я не знаю. Це його рішення. Я думаю, що зараз він легенда і може закінчити кар'єру. Щодо коментаря Васі питань немає, але цікаво, чому Гвоздь та Дерев'янченко вирішили оминути Ломаченка. Раніше Олександр казав, що не спілкується з акерманцем, але щоб аж настільки. От просто цікаво, чи є в цій ситуації місце для конфлікту? Ви як думаєте? Напишіть у коментах. А після головного бою цього вікенду Сауль Альварес заявив, що поразки – це навіть кльово. Нещодавно я пережив важкі часи зі своїми поразками. Фактично показав, що поразки – це чудово, бо вони дозволяють тобі повернутися та показати смирення. Головкін дуже хороший боксер, чудовий боєць. Радий можливості розділити з ним ринг. Збираюся рухатися далі. Ми подарували фанам справді хороше протистояння. Радий брати участь у такому. У поразках дійсно є і хороший аспект, якщо ти береш, аналізуєш їх і трансформуєш їх у цінний, реально цінний досвід. Але про це говорити зарано. Канело подолав Головкіна, і це круто. Але далі Сауль казав, що хоче реваншу проти Бівола. І якщо не кривити душею, як би ми не були проти росіян, от взагалі не факт, що йому цей досвід допоможе. Ну сильно різні за габаритами боксери, аж надто незручний для нього росіянин. Тому досвід – це безумовно класно, але повторюся, що робити такі висновки, що це досвід, що він допоможе після перемоги над Головкіним зараз у його 40 років, як на мене, трошки поспішно. Ого! Усик буде битися з Деонтеєм Вайлдером? Цікава новина, до неї ми ще повернемося, але головне те, що я про це дізнався оперативно та українською мовою. Все прямо з телефону. Українською чітко, оперативно. Це саме те, що я вимагаю від українських спортивних ЗМІ. І все це є в додатку «Трибуна» на моєму смартфоні. Завантажуйте безкоштовно за посиланням у коментарях. Come on, будьте в курсі щодо всього, що відбувається в українському спорті. Так от, щодо Вайлдера. Ситуацію стосовно можливого бою проти Олександра Усика прокоментував менеджер американця Шеллі Фінкель. Днями ми отримали повідомлення, що Усик буде битися з Вайлдером, якщо Джошуа проведе поєдинок з Ф'юрі. Так, ми відкриті до цього, зовсім не проти. А якщо не домовимося, є Руїс та ще кілька варіантів. Вважаю, що доки Ф'юрі не поб'ється з Джошуа, ми ще поспілкуємося з Хірном після бою Деонтея з Хеленіусом, Все може статися. Коментар щодо можливого мегафайту Усик Уайлдер я вже давав в одному з попередніх відео. Гляньте тут, повторюватися не хочу, тому що міркування не змінилися. Поки що зазначу, що один із об'єктивних, але прихованих чинників, який може перервати проведення поєдинку дубль У, тобто Усик Вайлдер, це Роберт Хеленіус. Але чи зможе він це зробити? Їхній поєдинок пройде 15 жовтня саме проти Фіна. Виглядає так, ніби Део підібрали рівно такого противника, який би більш-менш котирувався по рейтингах, але Уайлдер би напевно його переміг. І саме тріумфом ознаменував повернення в ринг. Саме те, що потрібно після поразки від Ф'юрі. На папері здається, що для Уайлдера все буде доволі просто, і зараз я припускаю, що в ринзі також буде нескладно. Але цей бій у жовтні ще попереду, тому тримаємо його в голові. На тлі цих новин з'явилися і деталі щодо потенційного мегафайту між Ентоні Джошуа та Тайсоном Ф'юрі. Важливий коментар від промоутера Фури. Джошуа та його команда вже мають усі документи зранку п'ятниці. Тепер ми чекаємо, коли вони їх ретельно розглянуть і підпишуть, щоб ми могли взяти участь в одній з найбільших подій в історії британського боксу. Я сумніваюся, що у іншої сторони будуть якісь проблеми з контрактом, який вони отримали. Зрештою, ми всі хочемо цієї дуелі. На загал виглядає так, що справа от уже на мазі. Але давайте не будемо поспішати. По-перше, те, що для команди Ф'юрі виглядає як безвідмовна пропозиція, на папері може виявитися 80 на 20 на користь чемпіона WBC. В команді Антохи себе поважають і таке точно не приймуть. Хоча й загалом зрозуміло, що Джошуа піде на поступки, адже немає поясів. Проте відкрите питання, на які саме поступки. По-друге, ну ми ж знаємо, про кого йде мова в цій історії. Так, це все той самий Тайсон Ф'юрі, у якого заради бажання здобути якомога більше шекелів, 7 п'ятниць на тиждень він піде на все, аби тільки говорили він, його промоутери, його менеджери, ну і він сам врешті. Головне, що я хочу сказати, світ ближчий до цього бою, до бою Ф'юрі Джошуа, аніж тиждень чи два тому. Але ми все ще не за один крок до того, щоб почути офіційне оголошення цього мегафайту. Тому чекаємо, стежимо. Я думаю, що вибрики від Ф'юрі ми ще побачимо. Наостанок, подивіться відео про те, як Володимир Кличко вибивав весь пил із нахабного британця уже на нашому каналі, тому залітайте. Ну і до зустрічі, друзі!